Якщо він зробить отако, і закриває,
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України.
боїться.
Я виходжу до вас а, з машини, <laughs> їду вже. Сьогодні в нас такий буде день. М, Мама і синочки. <laughs> Чи як? Ну, я сьогодні проводжу з дітьми час, день, так як вони хочуть. Ем, ми планували і зробили це, будемо їхати в аквапарк. Вони дуже-дуже просили мене, дуже хотіли вже поїхати, тому що геть були як весною, а вже осінь. То це я забрала їх раніше трохи з школи, вони побули, а потім уже я все там поробила вдома, забрала їх і ми їдемо в аквапарк. Діти дуже-дуже задоволені. Раді, хлопці? Да, молодці, супер. Тому їдемо. Хай потішаться, знаєте, це буде класно.
А я на сонечко.
Тому що оце їм і запам'ятовується для дітей, коли ти з ними проводиш час так, як хочуть вони, більш так з ними граєшся, щось там, навіть покупатися, погратися, вони хочуть оце, то я вирішила, а чому б і ні. Буду їх вести сама, а, тому що чоловік на роботі, йому не виходить, але нічого, я справлюсь там. Є такі дитячі відділи, то буду там з ними та й все гратися. Ну що, ми під'їжджаємо, це такий як готель, е, і тут є аквапарк. І хлопці вже, як ми поба... під'їжджали, побачили цей готель, вони не можу дождатися, не можу дождатися. Вже як побачили, дивіться, тут така краса. Ну що, ми вже йдемо. Мені дуже подобається тут така територія велика, багато. Тут дуже багато людей, тому що е, це такий дитячий більш готель для діток, тут різні програми. Ну, класно тут, мені подобається. Відкривайте двері. Дивіться, як гарно тут. Такий тут стиль. Дерев'яне все. <laughs> Заходимо. Тут програми для діток. О, як класно. Красиво так. Там ліфт, бачу, є. Ну, так, ми ще подивимося. Тут є магазини різні. А тут каву можна брати, щось їсти, перекусити. Це дуже класно. Такі, о.
І вже ж хлопці зайшли дивитися. Але знаєте, тут дорогий одяг, скільки, скільки цікаво. двадцять чотири долари. Ось ця бутилочка. Ой, трубочка випала. Да, я купила за п'ятнадцять. Така сама. Ну, для дітей тут багато чого. Ідемо ще тут, а подивимося, синульки. А тут можна теж купувати їсти. Тут а, можна донатси замовити, поїсти щось. Ось є такі. Dunkin' Donuts. Ми, можливо, зараз щось і поїмо. І, і тоді вже підемо. Тому що, дивіться, як класно.
Тут уже нове. Ми тут так давно були. Тут уже новеньке построили.
Да, давно було.
Не, таке й було.
Подивіться на них. Зараз будемо йти.
Можу. Я.
Класно, дуже класно. Там є великі басейни для діток, горки різні, джакузі. Ну що, ми вже тут? А? Класно? Тут дуже шумно, але давай ручку. Йдемо. Водичка тепла, а тут дуже тепло. Це супер. І тут завжди набирається таке відро води. Ух, як слизькає хоч. Що там? Круто?
Ідемо селятися.
Ідемо зараз. Дивися. Ідеш з'їжджать?
Ма, я йду на ту горку. Окей?
Почекай. Давай, давай, давай. У-у-у. У-у. І там різні горки є.
Ідемо на ту горку. Ма, я
Дивіться, ось там мої вже хлопці пішли на горку і зараз будуть з'їжджати. Там зверху є, хто відповідає за це. Аню, ходи, Єфремчик, будеш плискати, бачиш? Можна плискати.
О, ню-ню-ню. Так, я трошки вам покажу територію. Тут джакузі для дітей. Ідемо зараз будемо плавати. Далі. Тут така класна річечка, ти собі на камеру сідаєш і воно тебе возить. Дуже класно. Ось так. І там уже для діток теж а, по цьому перебігати. Такі різні ігри. Шикарно. Класно, ці високі такі горки. Ну, клуб. Мені дуже подобається. Будемо зараз купатися. Добре. Ми туди собі на лисочках лежимо. Привіт, махай. <laughs> Це вже прийшли перекусити трошки, тому що награлися, набігались хлопці, знов побігли там. То дуже класно. А, <laughs> пліскаєш? Тако. Повертай, повертай. Єфрем. Дитина дуже рада. Просто щаслива. Дивіться. Вау. Там хлопчики мої бігають. Хто там купається? Хто там? Єфрем. Да. Класно. Уй ти.
Мамо, будеш на горка? Мамо, будеш?
Іди на, з'їдеш як Яків, іди з'їжджай. Уй! Поможи, поможи.
Ух, <laughs> Хай він сам. <laughs> Ходи, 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 ходи. Опа! Класно! Давай. О! <laughs> Біжи, біжи. Пішов, вже попробував. Класно. Єфремчик уже спробував і вже біжить сам, уявляєте? То боявся, а це тепер з'їжджає. Це така дитяча маленька. Клас.
Сюда! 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 Сюда!
Тихо, тихо.
Я
Да.
I'm definitely.
Біжить, біжить. <laughs> Ага, класно. <laughs> Ой. Знаєте, хто вміє відпочивати? Єфрем наївся, напився, полежав і зараз вже біжить, мабуть, грається до Якова. Біжи. Добре, добре. А я тут собі лежу. <laughs> Ну що, нарешті, чотири з половиною години, я вам скажу, витримать. А вони довольні, вони б ще грались, бігали б ще. А, а я вже, я вже хочу додому. Втомилася трохи, вже хочеться. Ну, це для дітей. Я покупалась навіть, я на горках з'їжджала свою таку дитячу мрію, виповнила, тому що я ще до цього не з'їжджала ніколи на горках. То це було дуже класно. Ходіть. І вже йдемо додому. Їдемо. Дуже-дуже нам сподобалося. Єфремчик в захваті, такий довольний.
Гляньте, я ще хочу.
Всі довольні? Всі.
І голова так буде.
Дивіться, Єфрем не захотів кофту вдягати. Яків спочатку не хотів, на горках боявся. Хотів, але вийде трошки туди і боїться. А це вже,
На останні, на останні цього, на останні.
да, вже в кінці.
Останні часи, на останні десять минут.
Ні, більше на півгодини він. Але вже все ж таки наважився, переборов свій страх. Йому так сподобалося, да, Яків? Класно було з'їжджати. Подивіться на ту прическу.
Угу. Ну, горко й так.
Да.
Ну.
<laughs>
І, і всі на той, і всі на тому, тому, як то.
Супер.
І всі на тому ведру, так, так голова вже болить.
Да. Ага.
Одягла. А воно, мам, воно так трясе. Ну, тако.
Угу.
Не можеш остановити.
Так що, я скажу, дуже нам сподобалось.
Мам, ти, мам, я, мам, якщо, якщо вона а, ляться те, те ведро, і ти, то ти не можеш вибігти з його.
Діти задоволені, вибігані. Да, ага. Скажу, <laughs> я на горці з'їжджала теж, уявляєте, я пам'ятаю, я колись мріяла десь поз'їжджати на такій водяні, водяній. І я це з'їжджала. Але класно, якби ще я була е, з кимось, щоб мені була підмога, то я могла б іти на більші такі, на дорослі, але добре і так.